Я таке бачу перше. Так, гачки я перечіпляю, бо це, не знаю, десь дев'ятка. Ось такі. Це ж весна, риба дуже акуратна, то четверочки, п'ятерочки хватає. Зараз ще другу вудочку перезую. Так, кому цікаво, то це Плотича. Тернопільський район, Козівський напрямок. Так. На жаль, я заїхав в тупік. Тут дерево впало. Пройти можна, проїхати ні. Тут під деревом менше метра. А тут підйом. Та це взагалі нереально. Тут ніяким мотом не вийдеш. Більше п'ятдесяти градусів. Пішки можна?
Я ногами єлі вийшов. Ну там просто пропасть. А звідси вже рукою подати. До мого улюбленого місця. Ху-ху-ху-ху. Через дерево. Ну, спробую це об'їхати з другої сторони. Якщо там взагалі не заросло, бо знаю, що там так само. Джунглі. Непрохідні джунглі. Ну де ж моє місце? Де воно? До речі, я перейшов на резерв. Ха-ха, докотився. Ну, додому я доїду. Надіюся. Ха-ха. І що ж? Дорога є. А, красавець. Лебедь. Я ті твою мать, нема де вудку кинути. Все заросло. Тут таке саме. Наскільки я пам'ятаю, там мав стояти столик. І біля столика було дуже класне місце. А от він. Хе-хе. Я приїхав.
Бо то не те місце. Не воно. Значить, поставили хлопці ще один столик. Пробуємо. Ну, хе-хе, оце воно. Це воно. Відпочивай, боксер. Оцей столик. Тут я був. І вон там я буквально не доїхав п'ятдесят метрів. Тут хоч є де кинути, бачите, десь між тою кропивкою. Хоч є, чи навіть під ту кропивку. Може, щось клюне, а не клюне, то я просто відпочину і поїду додому. Фу, ніби не жарко, але по тих стежках зіпрів. Підгодував, сижу хвилин п'ятнадцять, поки що тишина.
Замішав білий хліб, яєчко дав, чуть-чуть олії і манки додавав. І перловка. Ну, поки що не хоче. Може, я надто забагато кинув підкорму. Ну, воно переважно все так десь хвилин за тридцять, за сорок. Як вона оце все з'їсть, то починає клювати. Сиджу. І не просто сиджу, трошки загоряю. Тут в долині тепло, бо біля дому десь тако вийдеш в город, холодненький вітер дув. Тут довкола дерева. Бачите, як тут гарно. Тут як лагуна. Півгодинки можна позагоряти, щоб тільки не згоріти. Дивіться, як гріються жабки. Не получилася рибалка. Получився просто відпочинок біля річки. Але всьому є свій позитив. Чи мені треба та риба? Зловити, звичайно, хотілося. У мене і вдома є риба. До речі, три дня тому, думаю, попробую, чи клює щось в мене в ставку. Теж дуже довго не клювало і зловив я того карпика, такого десь на сто з лишнім грам. Ну, він так акуратненько зачепився, йому там не подер нічого, випустив. І не хочу більше калічити, почекаю хоча б десь до липня. Тоді вже просто зробити висновки, чи риба підросла, чи ні. Ну та надіюся, що підросла, бо я її так добряче годую. Лин вже би мав більший стати від минулого року. Побачимо. Зараз нічого не знімаю, бо нема таких змін. Хоча б вже там лілії розпустяться, тоді можна буде щось показати. Таке в риби шлюбний період. Їй взагалі не до моїх наживок. Ну, там все вон ходуном ходить в траві. Риба не реститься.
Не цікаво сидіти, як не клює зовсім. Тому, тому я збираюся додому. Ай, не буду я вдівати ті штани. Їхати п'ять кілометрів.